Анджей Дуда прийняв присягу на пост президента Польщі у залі народних зборів у Варшаві. Нагадаємо, що Дуда, висуванець партії «Право і справедливість», здобув перемогу в другому турі президентських виборів, який відбувся 24 травня. Він набрав 51,55% голосів, у той час як його суперник, колишній президент країни Броніслав Коморовський, заручився підтримкою 48,45% виборців. У Японії вшановують жертв смертоносного бомбардування Хіросіми та Нагасакі. Понад 40 тисяч людей зібралися у парку миру. Саме там 70 років тому впала бомба. З іноземних гостей завітав заступник держсекретаря та посол США. Мер Хіросіми закликав членів ядерного клубу зробити усе, аби ця смертельна зброя відійшла у минуле. Наразі Японія готує резолюцію для ООН про відмову від атомної зброї у світі. Американське аерокосмічне агентство НАСА опублікувало високоякісні знімки зворотнього боку місяця, який проходить по своїй орбіті на тлі Землі. Як повідомляє прес-служба НАСА, фото були зроблені ще 16 липня з відстані в 1,6 мільйонів кілометрів на 4-мегапіксельну трьохматричну камеру EPIC. У фокусі камери в момент проходження місяця перебував Тихий океан. Видно також обриси Північної та Південної Америки та Австралії. Генпрокуратура України оприлюднила в номері від 6 серпня урядового кур'єру повістку екс-президенту Віктору Януковичу. У повістці вказується, що Януковича як підозрюваного викликають 11 серпня на 11:00 до Генеральної прокуратури до начальника відділу Юрія Безщасного для проведення слідчих і процесуальних дій у кримінальному провадженні. Дев'ятеро озброєних членів правого сектора, які вчинили стрілянину в Мукачевому, досі десь переховуються. Про це заявив голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. У цій стрільбі брало участь, за моїми даними, 14 осіб. Один убитий, двоє здалися, двоє поранені, а інші перебувають зі зброєю невідомо де. Не те, що їх погано шукають, нікуди вони не подінуться. Вони будуть спіймані, повідомив Москаль. На його думку, учасники стрілянини можуть отримати довічне тюремне ув'язнення за свої протиправні дії. Захист української льотчиці Надії Савченко опублікував документи телефонної деталізації номерів підзахисної за 17 червня 2014 року. На думку адвоката Іллі Новікова, отримані дані свідчать, що Савченко під час вбивства російських журналістів вже була у полоні. Оператор Лайф не оприлюднив технічні деталі перебування абонента, але зауважив, що перебування абонента біля села Стукалова Балка Луганської області було неможливо з урахуванням усіх можливих висот над рівнем місцевості. Рівненські дорожники продовжують латати ями на автошляхах області та облаштовувати узбіччя. Так, з початку року відремонтовано понад 160 тисяч квадратних метрів уражених ямами доріг, в тому числі більше сотні тисяч державного та півсотні квадратів місцевого значення. На дорогах зрізують верхній шар дорожнього полотна та заливають гарячим асфальтом. Крім того, на дорогах області проводиться ремонт покриття струменевим методом, який дозволяє проводити роботи без обмеження дорожнього руху.
На Рівненщині одна з найнижчих зарплат в Україні. Фахівці порталу Робота.UA склали рейтинг за середніми заробітними платами, які пропонують у різних регіонах. За даними Головного управління статистики Рівненщини, середньомісячна номінальна заробітна плата штатного працівника регіону в січні-червні 2015 року становила 3289 гривень. Лісівники Рівненщини заборонили не тільки відвідувати ліси, а й заїжджати транспортними засобами. У зв'язку з високою температурою повітря та надзвичайною пожежною небезпекою тимчасово заборонено відвідування населенням лісових масивів в пожежонебезпечний період, крім випадків, коли це обумовлено виробничою необхідністю і виконанням службових обов'язків.